Зможе навіть дитина. Насіння гороху, соняху, сочевиці промиваємо, прибираємо сміття, заливаємо водою на 5-10 годин. Потім відкидаємо на сито, даємо відпочити годинку. Потрібен контейнер. Лляний килимок замочуємо в розчині біопрепарату, віджимаємо, вкладаємо в контейнер, розподіляємо насіння, складаємо один контейнер на одний, разом працюють як прес, для того, щоб швидше проросли. І в темне тепле місце на 1-2 доби. Через день з'явилися такі паростки. Коли вони вже більше 1,5 см, виставляємо на сонячне підвіконня. Кожного дня оприскуємо водичкою. На 6-7 день вже можна зрізати мікрозелень.